Як вирішиться ваша ситуація? Подумайте про ту складну ситуацію, яка, можливо, є у вашому житті. Подумайте про себе. Подивимося, що скажуть вам карти. Як вирішиться ця ситуація? Бачу, якась залежність у вашому житті є. Дивіться, ну все, що можу сказати вам, все, що боліло, виснажувало вас, воно від вас піде. Прийде до вас очищення, і ви нарешті зможете видихнути. Те, від чого ви були залежні, а можливо, це людина, думка, страх, все почне втрачати силу над вами. І як тільки це станеться, ваше життя піде вгору. Ви відчуєте такий спокій, знаєте, до вашого життя прийде гармонія. Ви наче розквітнете зсередини. З'явиться щось абсолютно нове. Новий шанс, нова мрія, нова робота, можливо, або щось нове. І головне, ви більше не будете в ролі жертви, бо ви будете точно розуміти, що ви сильні і що у вас є право бути щасливою. Якщо цей розклад торкнувся вашого серця і резонує з вами, напишіть у коментарях «Приймаю, так є, так буде».